Привіт всім. Вирішили картошки піджарити тако на тарілці такій, на мангалі. Сьогодні неділя. Погода зробилася в нас. Сонце світить. Зранку дощ падав. Така картошка буде. Такі шашлички. Зараз ставлю. Такі овочеві. Кабачок, печеричка. То Рома їсть. Такі кабачки. Все сі не влізе, ще раз треба буде. О, ще раз потім три ще є. Такі овочеві шашлички. Ми не думали то робити, але каже, та давай запалимо вогонь. Та й повечеряємо. Зараз ще до картошки кину моркви. Хай буде. На ці втуші. О. Вийде таке <laughs> рагу. О. Таку дрібну молоду картошку взяли. Вона швидше протушиться. Зранку дощ падав. Вітер був. Зараз погода така класна стала. Та й вирішили, що в хаті є, то і то піджарим. Квітка буде цвісти. Називається якось йоко чи як. Там того року не цвіла. Такі кущі. А тут аж випустила два. Вона так біло буде має цвісти.
Щось димить дуже. Картошка вже зарум'янилася. Подумаємо, морква згорить зараз, як кинути разом з картоплею. Певно, що треба олії вляти трошки. Трошки ще олії треба вляти. О. Закрию. Одною рукою знімаю, а другою ляю. Неудобно. Ой, хай тушиться собі. На такому маленькому вогню. О, ще маю. Потім як зажару картошку, маю хека. Хек десь. Десь хек, потім ще хека піджару. О, Рома вже зробила то все. Порізала. <clears throat> Зараз як жариться картошка, то хека ще вжару. Рома не їсть. Одні риби, м'ясного нічого не їсть. То вона буде їсти овочеві шашлички такі. Добренько. Всім пока. Всім смачного.